Люстрація триває. У Херсоні представники правого сектора та громадськості виступають за відсторонення від займаної посади начальника управління транспортної, дорожньої інфраструктури і зв'язку міської ради Юрія Христича. Такі вимоги ґрунтуються на висновках Державної фінінспекції, за перевіркою якої виявлено фінансове порушення у сумі 614 тисяч гривень. Детальніше у наступному матеріалі.
Це вже другий візит правого сектора до управління транспортної дорожньої інфраструктури і зв'язку. Вперше начальник був на лікарняному. Цього разу представники громадськості також не застали Юрія Петровича у кабінеті. Секретар сказала, що в цей час проходить засідання у міськвиконкомі. Та все ж таки висновки ревізії, яку проводила Держфінінспекція, оприлюднили прямо у приймальні. Фінансових порушень виявлено на суму 614 тисяч гривень. Як приклад, укладений договір на суму 744 тисячі гривень для закупки та виготовлення майже 5,5 тисяч тонн піщано-соляної суміші. Факт придбання та поставки солі документально не підтверджений.
Завищення обсягу проведених робіт та по виготовленню пісково-соляної суміші склало 211 тисяч гривень. Тобто 211 тисяч гривень якимось чином залишилися, я так розумію, в кармані особи.
Також ревізією встановлено, що комунальне підприємство «Херсонміськсвітло» не виконувало в повному обсязі роботи з технічного обслуговування світлофорних об'єктів, що передбачено укладеними договорами на 2012-2013 роки, внаслідок чого завищено робіт на суму 194 тисячі 67 гривень. Окрім цього, Державною фінансовою інспекцією встановлено, що протягом 2012-2013 років керівний склад управління отримував премії без відповідного розпорядження Херсонського міського голови на загальну суму 62 тисячі гривень.
Про результати ревізії проінформовано ОСБУ Херсонської області та УДСБС ОМВС Херсонської області. Тому ми просимо відповідно ці органи діяти компетентно та професійно. Дехто пов'язує нас нібито з лобіюванням інтересів Корнет Стилю. Я заявляю офіційно, що ми не лобіюємо будь-які інтереси приватних осіб, а також організацій в цьому питанні. Ми виступаємо за інтерес міста Херсона, за те, щоб правила гри на ринку перевезень були однакові.
Ринок громадських перевезень у Херсоні завжди викликав багато питань. Серед інших зараз постала проблема і щодо порушення процедури зміни схему маршрутів номер 35 та 47.
Якщо маршрут міняється, змінюється там шлях, його протяжність, то мають проходити нові конкурси, відповідно. Але це не було проведено. І на сьогоднішній день маршрут 35 і 47 діє з порушенням закону, про що є відповідне подання та перевірка прокуратури міста Херсона.
Я делал запрос в Министерство транспорта, инфраструктуры, откуда получили ответ, Где в ответе сказано, что все сделано на законном основании.
Так і не зустрівшись з начальником транспортної дорожньої інфраструктури і зв'язку, представники правого сектора вирушили до Херсонського міськвиконкому. Тимчасовий виконувач обов'язків міського голови Володимир Миколаєнко повідомив, що наразі стоїть питання і щодо законності функціонування 37-го маршруту у Херсоні.
Я приготував на сьогодні, ну, дав кадрам проект розпорядження щодо відсторонення Юрія Петровича від виконання обов'язків і проведення службового розслідування місяць терміном, щоб з'ясували, на яких підставах було проведено цей конкурс, якщо документи не були готові, на яких підставах цей 37-й маршрут, незважаючи на мою команду, він досі там четвер, п'ятницю, суботу, в неділю. Я в п'ятницю, по-моєму, чи четвер сказав Юрію Петровичу, щоб цього маршруту не було. Він запевнив, що не було підписано договору, але маршрути їздили.
Результати службової перевірки стануть відомі за місяць, а розпорядження про відсторонення від займаної посади може бути підписаним вже протягом сьогоднішнього дня.